Всім привіт! У нас рубрика «Розпаковка». Цього разу це Divel Італія, лінзочка італійського виробника. А саме у нас Aurora чотири D в індексі один сімдесят чотири з покриттям Silken. Діоптрійність даної лінзи плюс шість з половиною сфера і циліндр плюс півтора. Лінза досить тоненька, лінза в шістдесят п'ятому діаметрі у нас. Будемо монтувати її ось в таку пластикову оправу бренду Citron. Оправа гарної форми для такої діоптрії. Вона не має різких кутів, заокруглена. Гадаю, окуляри будуть виглядати дуже добре. Підпишіться, щоб не пропустити, який буде готовий результат.